Пророцтва збуваються. Те, що Даниїл тисячі років тому ще говорив про Бована, це пророцтво продовжує збуватися, про імперії. Вони існували, так, ці імперії, але їх зараз немає. Вони були і їх немає. Вони всі розпалися. І що продовжує збуватися ще? Те, що Царство Боже, воно продовжує існувати. Воно продовжує поширюватися на всій землі. Сьогодні християнство є в усіх країнах. Десь більше, десь менше цей відсоток, але християни є по всьому світу. І ми бачимо, як християнство дійсно воно знаходиться на всій планеті. І це продовження виконання цього пророцтва, що Царство Боже, воно буде по всьому світу, на всій землі. І вибір за кожним з нас залишається.